Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. А сьогодні ми пограємо у рухливу гру «Світлофор Моргайко». Тож уважно слухаємо правила і починаємо. На зелений сигнал світлофору ми будемо стрибати. Коли буде загорятися червоний колір світлофору, ми будемо присідати. Коли у нас буде горіти жовтий колір світлофору, ми будемо стояти і спостерігати. Тож, приготувалися і починаємо.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Ось така у нас рухлива гра «Світлофор Моргайко». Тож, дивіться, будьте уважними, дивіться на світлофор і не нехтуйте правилами дорожнього руху. Тож, чекаю вас у наступних відео. Па-па!